Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо швидкий, простий та смачний сніданок, тож не будемо зволікати, вперед до приготування. Для початку беремо яйця, збиваємо їх в миску, додаємо сіль, перець та паприку. Дрібно нарізаємо будь-яку зелень, я використав петрушку і цибулю. Додаємо петрушку і все це гарно перемішуємо. А також додаємо натертий сир, я використав моцарелу, ви можете використати будь-який інший. Розігріваємо сковорідку та змащуємо її вершковим маслом. Хліб вмокаємо в яєчну суміш та ставимо на сковорідку. Викладаємо зверху ще трохи цієї суміші. Смажимо до рум'яності з обох сторін і перевертаємо. Виймаємо, викладаємо на тарілку і страва готова. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підтримайте мій канал підпискою, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.